Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо отакий ніжний безглютеновий рулет з апельсинами. Він дуже смачний. Для його приготування беремо мигдалеве борошно, просіємо його через сито. Також ще просіємо цукрову пудру та кукурудзяний крохмаль. Додаємо сюди яйця та розтоплене негаряче вершкове масло. Все ретельно перемішуємо, щоб утворилося м'яке тісто без грудочок. Поки все це відставляємо. В діжі міксера збиваємо яєчні білки, дрібка солі. Збиваємо на середньо високій швидкості до м'яких піків. Коли білки вже збилися до м'яких піків, додаємо сюди цукор та збиваємо до плотної глянцевої меренги. Білки взбилися, потроху додаємо їх до нашого тіста та обережно перемішуємо лопаткою, щоб білки не осіли. Вливаємо його в рамку та випікаємо при температурі 200 градусів приблизно 10 хвилин. Основа для нашого рулету випіклась, вона доволі гнучка. Для приготування крему нам знадобиться вершки жирність 33%, маскарпоне, цукрова пудра та шматочки апельсину. Спочатку збиваємо вершки з цукровою пудрою до м'яких піків. Далі додаємо маскарпоне та збиваємо до пухкого крему.